Дорогі жінки, ми раді запросити вас на нашу унікальну жіночу конференцію, де кожна з вас може знайти натхнення, підтримку та нові можливості для зростання.
Це місце, де ми об'єднуємось для того, щоб ділитись досвідом, надихати одна одну і разом долати виклики. Тут ви знайдете однодумців і тих, хто готовий вам допомогти на вашому шляху.
На конференції поговоримо про важливі теми: саморозвиток, духовність, родину і баланс між усіма сферами життя.
Це буде день, наповнений надихаючими виступами, майстер-класами, обговореннями та інтерактивними сесіями, де кожен з вас зможе відкрити нові горизонти.
Ми запрошуємо вас стати частиною цього незабутнього заходу, де ви не просто зможете дізнатися щось нове, але й поділитися своїм незабутнім досвідом.
Приєднуйтесь до нас, щоб знайти сили, натхнення і мотивацію разом з жінками, які також прагнуть досягти своїх цілей та мрій.
Давайте разом створимо простір, де ми зможемо підтримувати одна одну і знаходити нові шляхи для самореалізації. Ми чекаємо на вас з нетерпінням.
Запрошуємо вас на жіночу конференцію, яка відбудеться сьомого вересня в церкві «Любов Христа». Тема конференції «Вдячність і жіноча сила». Реєстрація під відео.